Народний прогноз погоди. 24 грудня вшановується пам'ять преподобного Данила Стовпника. У наших пращурів була традиція у цей день запалювати лампадку, нібито даючи в пітьмі доброго світла і прохаючи сонце зійти на землю, запалити, відігнати нечисті сили. Погоду 24 грудня також визначали за допомогою сонячних промінів. Якщо вони спрямовані вгору, то очікували холодів. А якщо стелились вниз, потрібно було готуватись до хурделиці. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на понеділок, 24 грудня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг йтиме вночі та вранці. Удень на деякий час опади припиняться, а ввечері можуть розпочатися знову. Побачимо. Температура повітря вночі становитиме від 14 до 19 градусів морозу, а вдень стовпчик термометра коливатиметься від 12 до 16 з позначкою мінус. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз до вашої уваги прогноз погоди в Коломиї та районі. 24 грудня протягом доби синоптики обіцяють, що протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Уночі та вранці очікується дрібний сніг. Температура повітря вночі становитиме від 13 до 17 градусів морозу, а вдень від 11 до 16 нижче нуля. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Якщо спекотним був липень, то грудень буде морозяним. Перший сніг щільний і мокрий на вологе літо, сухий і легкий на сухе. Якщо снігопад припиниться після полудня або ввечері без прояснення неба, на завтра знову чекай снігу. Чистий блакитний колір неба взимку – ознака стійкої ясної погоди. Узимку кінь лягає на землю перед снігопадом, а перевертається через спину на відлигу. Синиці починають зранку пищати, вночі буде мороз, а ховаються під дах на хуртовину.
Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху, дере стіну на негоду. Лежить черевцем догори на відлигу, згорнувся в клубочок і вткнувся носом в лапки на мороз. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж Ксенія Гаращук бажаю вам чистого, блакитного неба. І хоч дійсно на вулиці справжня зимонька зима, нехай у ваших оселях буде затишно і тепло. Бажаю вам добробуту, любові. Я вас люблю. Побачимось завтра. Нехай вам щастить!